Землетрус стався у Львівській області з головним епіцентром у Стрию. Що ж відомо і коли це відбувалося, далі з вами і розглянемо. Адже у Львівській області ввечері 28 вересня стався землетрус. Підземні поштовхи зафіксували в районі міста Стрий. Ну і про це повідомляє головний центр спеціального контролю. Землетрус зареєстрували 28 вересня о 21:46 в районі міста Стрий, Стрийського району. Ну і його магнітуда 3 за шкалою Ріхтера. Сам землетрус, перепрошую, стався на глибині 4 кілометри. Ну і, як зазначили фахівці, за класифікацією землетрусів він відноситься до слабовідчутних. Але це вже не вперше відбувається на території нашої країни. Також в середу 10 вересня, до прикладу, зафіксували землетрус і на Івано-Франківщині. Джерело землетрусу знаходилося також в одній із громад на глибині 10 кілометрів, а його магнітуда була 2,7 за шкалою Ріхтера. Головним центром спеціального контролю 29 липня був також іще один землетрус зареєстрований. Це в Чернівецькій області магнітудою 2,3 за шкалою Ріхтера на глибині 2 кілометри. Ну і буквально 2 дні перед цим землетрус було зареєстровано і в нашій області, саме в населеному пункті Старі Санжари Полтавської області. І магнітуда підземних коливань складала 2,9 за шкалою Ріхтера, ну і поштовхи фіксували тоді на глибині 7 кілометрів. Ну і не лише в нашій країні подібні випадки відбуваються, адже в Туреччині, нагадаємо, також напередодні стався землетрус близько 5,4, його зафіксували понад 250 афтершоків. Що ще ж відомо, також з вами зазначимо, адже в одній з провінцій на заході Туреччини відбулася серія підземних поштовхів, максимальна сила 5,4 бала за шкалою Ріхтера. Ну і про це повідомляє директорат із ліквідації наслідків стихійних лих та надзвичайних ситуацій. У цьому районі від учора зафіксовано високу підземну активність. Станом на 9 годину 29 вересня зафіксовано ще щонайменше 250 поштовхів. Ну і за інформацією одного із місцевих каналів, землетрус силою 5,4 бала було відчутно в певних провінціях Туреччині. На місці працюють пошуково-рятувальні та пожежні групи, а також проводиться фіксація пошкоджень. А землетрус викликав паніку серед населення регіону. Проте все ж таки, на щастя, жертв немає. А в районі епіцентру зафіксовано руйнування 8 будинків, які перебували в аварійному стані. Ну а далі повертаємося й до того, що відбувається в нашій країні, зокрема на лінії бойового зіткнення, адже важливо зазначити щодо Харківщини про те, що Куп'янськ все ж таки перебуває під контролем Збройних сил України, або багато фейків, пропаганди з боку Російської Федерації напередодні відбувалося щодо захоплення населеного пункту, щодо того, що там відбуваються диверсійні дії. Ну і знову ж таки на півночі міста нині тривають пошуково-ударні дії Збройних сил України проти російських окупантів. І про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України майор Андрій Ковальов. Він додав, що в самому місті Куп'янськ зараз проводяться Активні контрдиверсійні заходи. В'їзд для цивільних у місто, звісно ж, нині обмежили для ефективного проведення вище вказаних заходів Збройних сил України. Що ж до ситуації в Куп'янську, то старший лейтенант Сил оборони України з позивним «Алекс», який є автором, нагадаємо, телеграм-каналу «Офіцер», заявив, що місто Куп'янськ Харківської області, на жаль, не підготовлене до оборони. За його словами, ситуація в місті важка, і він вважає, що суттєві покращення обстановки навряд чи будуть. І далі буду цитувати його слова. У Куп'янську зараз навіть не пахне зрізанням виступів на півночі від міста, про які писали буквально декілька днів тому. Ситуація важка. І не думаю, що будуть якісь кардинальні поліпшення обстановки, адже факт залишається фактом. Місто не підготовлене до оборони, зауважив військовий. Проте раніше також наші колеги повідомляли про коментарі військово-політичного аналітика. Дмитро Снігірьов зазначив, що російських окупантів великі проблеми із паливно-мастильними матеріалами на передовій. Він додав, що це є наслідком активних атак України по нафтопереробних потужностях на території Росії. Снігирьов навіть навів дані, що частково або повністю призупинили свою роботу понад 20% російських нафтопереробних заводів. Ну і знову ж таки бачимо, що ситуація на фронті не є легкою. Бачимо, яку титанічну працю виконують наші захисники кожного дня. Ну і найбільші виклики для підрозділів, до прикладу, Державної прикордонної служби наразі зосереджені на східній ділянці фронту, зокрема на Куп'янському, Краматорському та Покровському напрямках. Про це у телеефірі повідомив і речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. І, за словами Демченка, росіяни активно застосовують тактику просування малими піхотними групами, які намагаються просочитися до українських позицій, накопичуються та переходять в атаку. Водночас противник активно використовує безпілотники, зокрема йдеться про FPV-дрони, в тому числі з оптоволоконним управлінням, а також міномети, артилерію та авіацію. Далі буду цитувати. Це серйозні виклики для наших підрозділів, однак розвідувально-ударні безпілотні комплекси, зокрема «Фенікс», застосування артилерії та підтримка інших прикордонних підрозділів дозволяють нам утримувати позиції та знищувати сили ворога, наголосив речник. Демченко додав, що окремої уваги заслуговує і ситуація на північному кордоні із Росією, попри відсутність активних бойових дій на більшості його ділянок прикордоння Чернігівщини, Сумщини та Харківщини щодня зазнає, на жаль, обстрілів. Особливо інтенсивні удари фіксуються по Сумській та Харківській областях. Обстріли тривають щодня, і ворог не зменшує їх кількість, зазначив речник. Він також зазначив, що удари здійснюються як по позиціях сил оборони, так і прицільно по цивільних населених пунктах, внаслідок чого страждає мирне населення. Якщо ж говорити щодо Добропільського напрямку, то, як зазначає Сирський, на цьому напрямку частина окупантів опинилася в оточенні.